Коли я приходжу до вас на інспекцію додому, то моя робота — це побачити всі деталі, які можуть вплинути на те, що ми з вами намагаємося зробити, і правильно їх всіх страховій компанії преподнести. Дивіться, нова огорожа. Вони прийдуть і вони скажуть: так, нова огорожа, окей, якщо вона була зроблена три місяці назад, а град пройшов місяць назад, то на ній мають бути царапини. Якщо град був місяць назад, а вона була зроблена тиждень назад, на ній нічого не має бути. І вони такі, а вони вам цього не скажуть, вони скажуть просто: о, класна огорожа, коли вона зроблена? І в залежності від відповіді на цю питання, це або плюс вам, або мінус, розумієте? Або воно підтверджує ваші слова, або ні. І таких речей є мільйон. Ви про це не знаєте, це не є ваша робота, це є моя робота. Тому робити клейми самому, я це людям кажу, це дуже погана ідея. Якщо ми вам допомагаємо в цьому, ви отримаєте все, що вони платять безкоштовно, вам це нічого не коштує взагалі, вам немає чого втрачати. А про це, якщо ви згодні, що це був хороший point такий, таких є справді мільйон, подумайте, чи хочете ви робити це самі.